О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих, яких згадуємо ми, що загинули 10 і 11 жовтня в різні роки нашої священної війни проти Богу проклятого рашо-фашистської бандої Антихриста Путіна. І допоможи тим, які живі, воїнам наші дорогі, допоможи великим чудом, воскресінням святих героїв Твоїх, поможи нам і всім Божим людям дочекатися всього того, що є від Бога нашого святого, від Тебе, Ісусе наш. Долучаємо наші молитви до молитов тих, які лунають на прощі у селі Погоня, 25-й Всесвітній Вервичній прощі, за всі наміри святі ті, що просить Пресвята Божа Мати перед Тобою за нас грішних на цій землі. Пам'ятаємо, не забудемо наших героїв і не простимо ворогів проклятих та їх блазенів. Єднаймося, злу не даймося, слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, навіки вічні слава. Щирий привіт, найкраще побажання з Івано-Франківська всім патріотам України надсилаю я, генерал-капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у 959-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю в святу неділю 11 жовтня 2010 року. Як завжди, щиро вітаю вас, дорогі мої, що пройшло особливо 7 днів тих, що ми згадували у них наших героїв дорогих і мали змогу ще Бога упросити, щоб в той страшний час, коли Антихрист Путін нападе на нас, ми могли ту силу зла відбити і дочекатися пришестя героїв наших святих під цей славний козацький марш, який буде лунати, і саме в четвер мають зійти чудо храми, з яких мають воскреснути герої наші дорогі. І Бог показав знову ж таки у цьому тижні ті знаки, коли були зливи саме до четверга, а потім стала гарна погода. Це Бог дав вже другий тиждень цей знак. І пам'ятайте, що попереду, можливо, наступного тижня будуть ті страшні події, коли будуть якась хмари плачів над Україною, найперше в Івано-Франківську, потім в Тернополі, потім в Рівному, тому що несподівано нечиста сила буде нападати. Божа Мати показала саме на Галичину. І потім Антихрист Путін захоче, власне, переможно завершити війну, зробити свою столицю в Києві, робити всесвітню імперію зла, для чого явить лже Христа, чорноокого, чорноволосого. Про що не раз вам говорив я і в той найважчий час, із сонця неба храмів воскреснуть до нас, власне, герої наші дорогі, поможуть нам і нашій Богом даній землі. І буде збір козацтва України саме в Івано-Франківську, і саме в п'ятницю, і саме там, де є село Погоня, де зібрались на вервичну прощу тисячі людей, буде, власне, дано звання тим, які це заслужили, підтверджені будуть звання, мені в тому числі. І, власне, безперечно, це не найголовніше. Найголовніше те, що за 3 дні Україна чудами Божими буде звільнена від всякого зла. В Україні залишаться жити тільки праведні люди. І з України наступ Божих сил на весь світ буде. І, власне, наш човен, яким кермує Ісус Христос, У благодаті Духа Святого той ковчег спасіння, той Ноїв ковчег, власне, ім'я якому Україна, пливе і набирає, власне, до себе тих людей, які вірять в пророцтво УПА. Тому що, власне, Україна пливе тим човном серед населення, розумієте, яке асимільоване, яке деградоване, яке у суеті, в марноті, і у тому човні є меншість людей. І, власне, та меншість людей називається народом України, українським народом, і, звісно, до того народу долучаються інші народи, і Бог показує, що саме в Україні особливе Боже призначення, тому що я хочу вам для бадьорості сказати, що найбільше веселок у світі Бог дає саме в Україні. З України найбільше в Галичині. З Галичини найбільше в Івано-Франківську. І причому в Івано-Франківську Бог дає веселки щомісяця і дає саме в тому місці, де має стати срібний палац Богородиці і золотий палац місто Ісуса Христа, описано в 21 главі Откровення Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої. І, власне, плани ці підтверджуються багатьма Божими знаками, багатьма снами, видіннями, переданнями, ласками Божими, що на Галичині обіцяли великі дощі, але в час дощів, я говорив, побачите, що Божа ласка буде. В четвер, п'ятницю почнеться сонячна погода, а особливо на прощі, де є село Погоня, на схід сонця від Франківська, значить, Бог показує 10 років поспіль особливі благодаті. Я особливо дякую тим людям, які ніч провели там на прощі і молилися за Україну, за добрі зміни, і найбільш молодці ті, які, власне, говорили за пророцтво УПА і кликали людей приїхати і помолитись в Франківську біля Страсного Хреста України, біля Хреста Кобзаря, про що не раз говорив вам я, і в понеділок подивлюся, вже вам скажу, чи, власне, там є свічі свіжі, запалені, чи, власне, повірили люди у те все, що Бог передавав, що буде. Показую вам свою сторіночку на Фейсбуці. Дякую тим, хто в друзях.
і хто поширює матеріали мої і моїх заступників Петра Опришка, Захара Гвіздця, які, на жаль, мають проблеми, зараз менше виходять, тому що там є технічні проблеми і певні суб'єктивні. Але інтернет-група наша діє, і Богу дякувати, вже понад 10 років, хоч ліквідовано близько 7 тисяч наших відео в минулому році було, але ми кажемо Слово Боже, і ми робимо праведні справи, за які, знаю, Бог скоротить ті страшні дні, які очікуємо після нападу рашофашистів, власне, який запланований є саме до кінця жовтня. Вітаю вас з неділенькою святою. Нехай Господь в недільну днину благословить кожну людину в здоров'ї, вік прожити, щастя й долю мати, в мирі діточок, як Бог дасть ростити, і Бога прославляти, щоб, власне, радість ішла у ваш дім, а горе, щоб обходило стороною, і щоб синьоокий русий наш Ісус Бог явно, славно прийшов і з Тарасом Шевченком закерував нашою Україною і світом Божим. Виставлена така фотографія скульптури Матінки Божої з Ісусом із Погоні, яка має засіяти в ніч перед тим, як мають воскреснути герої святі. Тут в коментарі є, власне, Погінський монастир. Хочу посвятити окремо цей фільм, подякувати Богу за тих, власне, що є воїни Христові, священники, і закликати вас, і монахи, і закликати вас, дорогі мої знані, незнані брати і сестри у Христі, помолитися за всіх священників, а особливо за священників УГКЦ і Православної церкви України, які за Божим наказом найбільше мали би підтримати, говорити за пророцтво УПА. Дуже сумно мені, що в минулому дні я написав був, власне, коментар до відео і дав відео на підтримку прощі в Погоні і заклик, щоб священники і миряни, власне, їхали молитися тут, в Івано-Франківську, як це Божа Мати наказала. Але, на жаль, власне, ті коментарі мої постирали, і більше я коментарі не можу писати, тільки можу переглядати. І Пресвята Божа Мати, опівночі це сталося, я щиро молився, Пресвята Божа Мати сказала, власне, нагадати, що до Страсного Хреста України священники будуть йти на колінах, Із села Погоня аж до Івано-Франківська, 15 кілометрів. Їхні миряни час від часу будуть вставати і йти пішо. Вони будуть йти на колінах. Особливо ті, звісно, що, власне, будуть мати ласку Божу залишитись на землі. Ось, бо багато священиків, на жаль, Божа Мати мені сказала за декількох священиків, які пішли в пекло через зло, що говорили проти мене, проти пророцтва УПА, значить, і сказала за чоловіка одного, який пішов в пекло, власне, із села <clears throat> ближнього, за якого думав помолитися я. Власне, ну, Божа справедливість є така, і слава Богу за все, кажемо ми. І, власне, молимо, щоб більше душ в чистилище пішли із тих, які померли. В тій ситуації, дорогі мої, хочу вам показати відео, яке було 5 років тому назад, коли була така чудова погода, і, власне, ви бачите цю скульптуру, вдалині є церква. Зібралося багато тисяч людей наших дорогих у 2015 році. І було особливе знамення, я про нього розповідав, коли це відео показував, але це відео ліквідували. Відео це є на 18 хвилин, я покажу тільки той момент, бачите, цілує чудотворну ікону, молодці люди, най благодать Божа особливо на людях буде, які вірять у силу ікони, силу хрестів, які вони цілують, які носять на шиї вервиці, моляться з радіо Дзвони, Радіо Марія, Радіо Воскресіння. І <clears throat> це вже показано дерев'яний храм, який саме тоді відкрили після будівництва. Дякуємо тим, які фундували цей храм. Є і наша лепта там. Це, власне, Матінка Божа, бачите, чудотворні ікони різні є. І, бачите, різні ікони є на світильнику. Деревом церква оброблена. Пам'ятайте, що дерев'яна церква має особливу силу, тому що в дереві є та вода свята, яка власне, через роки, коли дерево росло, то посвячувалась вона. Був харківський єпископ Василій, і я розповідав, що він тримає, бачите, два світичі синього і жовтого кольору. Це відео буде в коментарі. Перепрошую, що не можу дати проповідь того священника, єпископа. І бачите, багато людей зібралось, але далі був момент, коли він благословляв людей, власне, святим причастям, хочу це показати.
Людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
І тоді було сяйво святого причастя, і також перед тим, на 8-й хвилині, власне, була з'ява ось в цьому боці Матінки Божої над свічами синього кольору стрічка, і над свічою Ісуса, власне, і вони були направлені, ці свічі, в правій руці в бік вовчинця, а в лівій руці у бік листя. Я розповідав про це чудо і, власне, ну, що Бог підтверджує, розумієте, що люди дивляться і не бачать, слухають і не чують. Я ж у тій ситуації, власне, молився за тих священиків і за цього єпископа, тому що він знову приїхав, був перший, який відправляв службу Божу, Василій. І в тій ситуації Пресвята Божа Мати передала, що за кожний день мовчання на пророцтво УПА, я це говорив ще з 2010 року, особлива покута є на священниках простих, а в 100 разів більша покута буде на єпископах. Тому, власне, прошу вас, коли ви молитесь за священників, говорите імена, окремо згадати і за єпископів, і помолитися за єпископів окремо, хоча б 3 рази Отче наш, щоб нарешті вони почали говорити слово те, яке від Бога. Мати Божа передала мені добре і святе, тому що, власне, вже коли буде напад рашофашистів на нас, щоб люди не боялися, а люди прийшли до Страсного Хреста України і молилися, і вірили, що їхня молитва приведе на то місце, і Дух Святий, також священників, які, власне, Духом Святим, Мати Божа сказала, вирве із злих лабет всяких спокус 10 перших священиків, які прийдуть там, будуть молитися, підтримувати мене, Бориса Лдюка, говорити за те, що я казав добре і святе, хоч я не маю права там бути більше, ніж 5 хвилин, сказала Божа Мати, маю вам нагадати, щоб мене не звинувачили в якомусь сектантстві, ну і що я маю розпорядок дня, що, повірте, мені не вистачає власне, 24 годин, щоб зробити по Божому плану те, що Божа Мати дає, власне, щодень більше робити добре і святе, і щодень менше людей є тих, які затято, значить, зі мною можуть стояти. Тому сказано, що блаженні ті, які витримують до кінця в іспитах Божих, не в тому, що там нечиста сила буде всякі, розумієте, давати <clears throat> спокуси, біди і так далі. Значить, а в тому, що Бог буде давати випробування, чи ми можемо від того, власне, всього суєтного, марного і <clears throat> лукавого у світі відвернутися, робити те, що мають робити Божі діти. І отже ж нам, як завжди, хороші, власне, дає відео адвокат Сергій Гула, прошу подивитися, що хочуть нас вакцинувати, хочуть надзвичайний стан вводити, людей лякати. Хочу окремо привітати нашого славного почесного друга УПА, власне, <clears throat> Василя Довганюка, якого сьогодні день народження, многі блага літа. Він один з небагатьох, які, власне, <clears throat> десь відкрито говорять, підтримують мене, Бориса Голодюка. І маю надію, що він війде в десятку тих, що в обставинах злих закличуть людей саме біля Страсного Хреста молитись, збиратись. Він там не раз був, він казав, що пробував людей загітувати своїх, але десь не вірять у те люди, що від Бога, значить, я передаю, що неминуче буде. Але віримо, власне, що сила Божа буде особливо в той час, і Господь людей просвітить і поможе нам і нашим козакам стояти. <clears throat> Многе блага літ всім тим, які з нами, які нам допомагають молитвами, коштами, справами. Хочу також нагадати вам, що минулого тижня були особливі Божі чуда, зв'язані зі мною, і минулого тижня вперше Пресвята Божа Мати Ісус благословили повісити розп'яття на місце, де є сонячний хрест на вулиці Степана Ленкавського, 50. Після цього відео ви побачите його. І прошу там відео зупинити, помолитися, щоб скоріше все те, що Бог обіцяв, настало. І пам'ятайте, що це єдиний з чудо хрестів УПА, де є розп'яття Ісуса.
На двох інших металевих хрестах є тризуб, і, власне, на дерев'яному хресту Каменяра і на металевому хресту Кобзаря немає, тільки самий хрест, немає ні Ісуса, ні тризуба, тому що буде особливе чудо, коли на тих хрестах Пресвята Божа Мати сказала, явлено буде коло, і в тому колі будуть являтися лиця тисячі святих, які мають воскреснути саме на тому місці. Тобто на хресті Кобзаря буде лице Тараса Шевченка, Йова Почаївського, Івана Мазепи, ну і так далі. А на хресті Каменяра Бог дасть чудом лице Івана Франка, Миколая Чернецького, Романа Шухевича. Неймовірні новини такі, власне, в неділю святу повідомляю вам я. І в цьому дні пісня УПА буде звучати саме на фоні сонячного хреста у наступному фільмі, який ви побачите, власне, дорогі мої, біля <clears throat> того місця, де саме той хрест встановлений, де загинули і українці, і люди інших націй, а також євреї, за яких особливо молимося ми, щоб серед них були люди ті, які повстануть проти секти Хабад і будуть робити те все,